Всім привіт! З вами канал Космос. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року на знімках з телескопу Південноафриканської астрономічної обсерваторії було помічено астероїдоподібний об'єкт вісімнадцятої зоряної величини. Пізніше виявилося, що про схожий об'єкт було повідомлено ще дев'ятого січня того ж року від обсерваторії Цзицзіньшань. Але оскільки довгий час нових спостережень за об'єктом не проводилося, то об'єкт вважався втраченим. Згодом його навіть знайшли на знімках двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року в Паломарській обсерваторії. На цих зображеннях помітили, що об'єкт мав щільну кому і короткий хвіст, а це основні ознаки комети. Щоб перші дві обсерваторії не ображалися, комету вирішили назвати на їхню честь. І тепер всі з нетерпінням очікують появи над українським горизонтом дванадцятого жовтня комети Цзицзіньшань ATLAS. Що означає велика комета? Як її спостерігати, куди спершу дивитись та як сфотографувати це рідкісне явище? Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим патронам на платформах Patreon, BuyMeACoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Навесні минулого року, після розрахунку її орбіти, прогноз Центру малих планет був потішним. Максимальна зоряна величина комети досягне сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року плюс нуль цілих три десятих. Інші прогнози стверджували, що комета досягне мінус першої зоряної величини. Для тих, хто не дуже добре в цьому тямить, то так історично склалося, що шкала зоряних величин має такий вигляд. Тьмяні об'єкти мають більше число, а яскраві менше, і можуть досягати від'ємних значень, як от Сонце, Місяць чи Венера. Людина неозброєним оком на незасвіченому зоряному небі може побачити об'єкти з видимою зоряною величиною більшою за плюс шість. Згідно з останніми спостереженнями, яскравість комети на даний час сягає мінус два з половиною, що робить її на даний час найяскравішим об'єктом після Сонця, Місяця і Венери. Так вона вже давно перегнала свою подругу комету NEOWISE, якою всі так милувалися влітку дві тисячі двадцятого року. Ось кілька моїх фото, певен, що і у когось з вас такі є. Тоді дехто називав NEOWISE великою кометою дві тисячі двадцятого року. Але що це за статус такий? Переважно такий статус отримують комети, які стали особливо яскравими і спостережуваними неозброєним оком. Вони стають легко помітними і видимі для випадкового земного спостерігача. Ось приклади. Це гравюра великої комети тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року над Прагою. Її спостерігали неозброєним оком близько трьох місяців. А ось велика комета тисяча вісімсот одинадцятого року. Її спостерігали більше восьми місяців.
Але цей рекорд був побитий кометою Гейла Боппа у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тоді комета була видима неозброєним оком цілий рік і шість місяців. Звісно, теперішня комета цей рекорд точно не поб'є, але на статус великої комети дві тисячі двадцять четвертого року вона цілком може претендувати, адже при даній зоряній величині є цілком спостережувана для випадкового спостерігача. Сподіваємось, обійдеться без великих заголовків ен ел о помічено над Коломиєю чи на Землю прямує великий метеорит. Вам, можливо, смішно, а ось у середньовіччі поява комети, як і іншого відносно рідкісного астрономічного явища, свідчила про насування голоду, війни чи навіть кінця світу. Повернімося в наш час. двадцять восьмого вересня цього року комета Цзицзіньшань ATLAS пройшла перигелій своєї орбіти на відстані нуль цілих тридцять дев'ять сотих астрономічної одиниці від Сонця. Деякі вчені укладали парі, що комета розпадеться при досягненні нею перигелію, як це часто буває з кометами. Але все ж вона, як і Україна в останні роки, витримала і вистояла. І вже завтра, дванадцятого жовтня, вона проходитиме найближче до Землі, і мінімальна відстань між Землею та кометою становитиме сімдесят цілих шість десятих мільйонів кілометрів. І тут переживати не варто, це дуже далеко. Для порівняння це близько сто вісімдесят чотири відстані від Землі до Місяця. Жителі південної півкулі вже давно милуються кометою, а українцям вона стане доступною для спостереження тільки завтра. Її хвіст зараз сягає видимого розміру двадцять п'ять градусів, а це п'ятдесят видимих дисків місяця. Звісно, на фотографії він матиме ще довший вигляд. Варто наголосити, що хоч комета наближається до Землі, вона все ж віддаляється від Сонця і її видима зоряна величина зменшується. Але згідно з оцінками, ми ще встигнемо намилуватися нею неозброєним оком приблизно до шістнадцятого жовтня. Надалі для спостережень потрібно буде використовувати телескоп чи бінокль. До речі, багато цікавої інформації про цю комету також можна прочитати у статтях українського журналу The Universe Space Tech. Обов'язково поцікавтесь. Як і де знайти цю комету? Для цього вам потрібно знайти відкритий західний горизонт і одразу після заходу сонця пробувати її там шукати. Перші дні після дванадцятого жовтня вона буде дуже низько над горизонтом, тому у вас буде мало часу, щоб її побачити – приблизно півгодини. Але пізніше вона віддалиться від сонця і буде доступною для спостережень на повністю темному небі, але вже з використанням телескопа чи бінокля. Для пошуку можете використати Stellarium. Звісно, кожен би хотів спробувати її сфотографувати і опублікувати селфі з кометою в соцмережах.
Хтось скаже, що це неможливо і потрібні спеціальні фотокамери, але це не так. Звісно, за допомогою професійного фотоапарата з використанням спеціального монтування і об'єктивів ви зможете зробити неймовірні знімки. Але й за допомогою смартфона можна займатися астрофото. Так, використовуючи мануальний ручний режим на камері смартфона, можна встановити довготривалу витримку, налаштувати на максимум світлочутливість і обов'язково якось прилаштувати смартфон до штативу чи до чогось непорушного, щоб не було треку. Якщо вам це цікаво, ми якось детальніше обговоримо методи астрофото. А поки заварюйте чай, готуйте термоски, виходьте на свіже і поки тепле осіннє повітря та милуйтеся кометою. Ну а на цьому в мене все. Цінуйте кожен момент. Слава Україні!